Юридична, формально-юридична і політична. З формально-юридичної зрозуміло, що все, що відбувається зараз, воно межує, чи не межує, вже за межою карного кодексу. І зрозуміло, всі ці дії, вони будуть наслідком порушення кримінальних проваджень. Ну, це однозначно, це зрозуміло, тому що є закон, є регламент. Якби люди були трішки грамотніші, вони внесли вчора в президію, перед цим опрацювали і сьогодні проголосували. Нема ніяких проблем в юридичному полі опрацювати це питання. Виступив би голова облради, поставили питання, є голоси, все, здав пост, взяв, пішов інший. Але, на жаль, задумка інша була. Задумка була поставити першого заступника і не брати нікого. І саме от з кондачка, отак, напівлегітимно, для того, щоб поставити під сумнів легітимність представницького органу. А що значить поставити під сумнів патріотичної області, яка є форпостом? Ну, ви самі це розумієте. Юридично ми закінчили, і це всі розуміють, і цей фарс, і коли в президії сидить там представник цієї «Батьківщини», який не депутат облради, представник «Нашого краю» і Радикальної партії. Ну, все, ця картинка все показує. Формально, морально, політично. От Марина сидить Чернишова, а Гордєєв Андрій. Я в свій час очолював партію «Удар» юридичний супровід. Був одним з засновників Центру правового захисту на Майдані. Андрій Гордєєв керував тут юридичним захистом, на Майдані був. От Назар Крупка був в Черкасах. Загинув. І питання в тому, що за що? За це, щоб колишні ті, хто нас знищував, тут приходили до влади. Так не можна. Все.